Де знайти роботу та де більше платять? Про це сьогодні в нашій програмі. Дякуємо за вашу довіру та вашу підтримку. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Ви дивитеся знай юа. Я радий вітати нашого гостя, людина, яка знає про економіку все та навіть більше. Це економіст Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю вас.
Я також вас вітаю, і мені дуже приємно, що ви так високо оцінюєте мої професійні здібності. <laughs>
Так, ось якраз вашими професійними здібностями е, хотіли б оцінити стан нашої економіки на сьогодні, але окрім цього ще поговорити про е, таку тему, про ринок праці і е, як, яким ринок праці буде восени, зважаючи на те, що ледь-ледь нещодавно ми оговталися після коронакризи, а тепер е, у нас відбувається війна. Як видозмінився ринок праці в умовах війни?
Ой, слухайте, ну, зараз я буду говорити надзвичайно песимістичні речі. Е, Україна втратила тридцять два відсотки валового внутрішнього продукту. Ну, тобто, грубо, минулий рік ми, за минулий рік ми десь зробили сто дев'яносто мільярдів доларів валового внутрішнього продукту. Тобто це той обсяг, що ми з вами всі разом заробили в Україні за двадцять перший рік. Цього року очікується, що ми в кращому випадку будемо мати десь сто сорок мільярдів. Чому це настільки важливо? Валовий внутрішній продукт, по великому рахунку, то, що ми споживаємо на протязі року, це наші з вами доходи в кишені. Є така організація, Міжнародна організація праці. Вона періодично робить дослідження в Україні з приводу ринку праці, і по її даних Україна сьогодні втратила порядку п'яти мільйонів робочих місць в зв'язку з воєнними діями на нашій території. Це приблизно тридцять два відсотки від загального ринку праці. Е, говорячи простіше, до початку війни минулого року, активної фази війни минулого року, у нас з вами на одну вакансію було десь порядку до чотирьох з половиною, максимум п'ять бажаючих. Сьогодні у нас дванадцять з половиною бажаючих на одну вакансію. Тобто ринок праці на сьогоднішній момент знаходиться в надзвичайно важкому стані. Тобто в реальній дійсності ми втратили дуже багато робочих місць, я ж кажу, порядку п'яти мільйонів. І по оцінках експертів, якщо бойові дії продовжаться далі, то Україна і далі буде втрачати робочі місця аж до там шести-шести з половиною мільйонів е, загальної кількості. Тобто це порядку сорок відсотків загального ринку праці.
Тобто, наскільки я правильно вас зрозумів, зараз у нас відбувається такий етап, коли кількість вакансій вона зменшилася, натомість зросла кількість е, відгуків на цю вакансію, але закон економіки, попит породжує е, пропозицію, він зараз діє чи ні на ринку праці?
Ні, ну дивіться, коли ми з вами говоримо про те, що сьогодні робиться на ринку праці, треба розуміти, що в різних регіонах ситуація абсолютно різна. Західний регіон практично відновив на сьогоднішній момент загальну кількість зайнятих, але там, ну, навіть він трошки сьогодні е, прогресує, тому що ми маємо прецеденти релокації підприємств, тобто ряд е, промислових підприємств зі сходу України переїжджають на захід і таким чином створюють додаткові робочі місця. Ну, тобто там ситуація більш-менш зрозуміла. А от центральна Україна, а особливо схід України, там біда повна. І, власне, е, чому ми так багато говоримо з вами за ринок праці? Тому що ринок праці – це є наші з вами доходи. А доходи – це є е, та річ, яка е, ну, дає таке поняття, як паритет купівельної спроможності. Е, дивіться, от е, до початку активної фази бойових дій українська сім'я витрачала десь приблизно сорок два відсотки бюджету домогосподарства, бюджету своєї сім'ї на харчі. Зараз в середньому п'ятдесят один — п'ятдесят два, на десять відсотків збільшилися видатки на харчі. І це не означає, що ми стали більше їсти. Це означає, що ми з вами стали менше отримувати грошей. Е, при тому, що інфляція сьогодні двадцять три, двадцять три і вісім, рахуйте, а по даних Держкомстату продовольчий кошик за рік виріс вже на тридцять відсотків. До кінця цього...
Тобто, знаєте, давайте наведемо для наших глядачів такий умовний приклад, що є якийсь Микола, який до війни, наприклад, отримував приблизно там двадцять тисяч гривень. Зараз з нинішніми цінами, з тарифами і так далі, він має отримувати, ну, наприклад, в середньому двадцять три двадцять чотири. А натомість він отримує п'ятнадцять-сімнадцять. Тобто,
Так, ну от грубо. Грубо приблизно отак це виглядає. Ми беремо середньостатистичну людину, тому що в різних соціальних групах ситуація є абсолютно різна. Е, найбільше страждають, безперечно, ті, що сидять на соціальній допомозі, пенсіонери, в них видатки на харчі є набагато вищі. Е, є категорія людей, які, в принципі, продовжують працювати, отримують гідну заробітну платню, і у яких е, ситуація не настільки погана. Але виходячи з того, що Україна втратила таки дійсно більше п'яти мільйонів робочих місць вже, тридцять відсотків людей сьогодні лишилося без роботи. І е, ну, мінус той обсяг, який сьогодні офіційно рахується е, біженцями, ну, рахуйте, на сім мільйонів людей покинуло територію України. Та, там є діти, там є літні люди, але тим не менше ми маємо і такі цифри. Тут ще таки є небезпека певна, яку, напевно, варто згадати. Є певне співвідношення між працюючими людьми і е, людьми, які знаходяться на пенсії. Я ж просто нагадаю, у нас з вами солідарна пенсійна система.
Тобто, все те, що ми з вами напрацюємо, ми е, платимо єдиний соціальний внесок, який є основою наповнення пенсійного фонду. І у нас завжди було співвідношення десь грубо е, один працюючий до грубо одного пенсіонера, це ті, що платили єдиний соціальний внесок. Тому що у нас десь двадцять сім — двадцять вісім відсотків завжди була тіньова економіка. Так от уявіть собі ситуацію, що в нас же зменшився обсяг і е, легальної частини бізнесу, яка платить єдиний соціальний внесок. І у нас сьогодні пенсіонерів є значно більше, ніж е, людей, що отримують заробітну платню і платять єдиний соціальний внесок. І це є надзвичайно додатковим серйозним тиском на державний бюджет, тому що е, пенсіонери не можуть не отримувати пенсії, і бюджет активно підставляє плече пенсійному фонду. Тобто, е, власне, ми плавно з вами перейшли до питань бюджету, тому що, ну, воно ж е, всі оті, та, оті всі негаразди, які є в економіці, та, е, ну, от ви втрачаєте роботу, ви йдете у відділ зайнятості, та, звідки відділ зайнятості бере гроші, щоб вам платити е, допомогу по безробіттю.
Пов'язане, да.
Він бере з фондів, е, які е, теоретично наповнюються, власне, з єдиного соціального внеску, але реально там ще є допомога від бюджету. То саме ми маємо з пенсійним фондом. Ну от поки що на сьогоднішній момент ситуація є достатньо важкою з економічної точки зору. І ну, от по серпню місяцю та, ми з вами з бюджету використали, держава з бюджету використала десь порядку двісті десять мільярдів гривень. Податками і зборами ми зібрали дев'яносто п'ять. Ну от просто, щоб ми розуміли той дефіцит, який виникає кожен місяць. І оцей дефіцит погашається за рахунок допомоги, яку наші партнери нам надають. Серпень місяць був надзвичайно хороший, нам дали там практично чотири мільярди доларів. <clears throat> І це були не кредити, нам дали у вигляді грантів. Тобто то, що не треба повертати.
Угу.
Але традиційно нам от з цієї допомоги, що дають, десь грантів це тридцять відсотків. сімдесят відсотків Європа в основному дає кредити. Американці дають грантову допомогу. Тобто, от рахуйте, кожен місяць Україна має порядку п'яти мільярдів доларів дефіциту, який треба перекривати за рахунок запозичень. От ви запиталися, що робиться в економіці і що там з ринком праці. От, власне, оцей, оця картинка, картинка бюджету, вона дуже характеризує ту ситуацію, в яку ми з вами зараз живемо.
Пане Олеже, але ж все ж таки є певні пропозиції від держави. Я хочу нагадати, що урядовий проект «єРобота» передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємства та навчання.
Е, Цей проект спрямований на активізацію підприємницької діяльності та стимулювання створення робочих місць. Проект включає шість грантових програм, зокрема, українці зможуть отримати е, різноманітні мікрогранти для створення власної справи. Як ви оцінюєте цей крок від влади, зважаючи на те, що купа українців, вони, як ви зазначили, залишаються без роботи і, можливо, є певні ідеї, бажання розпочати власну справу, як кажуть, не працювати на когось, на якогось там дядю?
Дві речі, яку треба знати. Значить, всі ті гранти – це є видатки державного бюджету. Ну, ми ж розуміємо, так? Для того, щоб робити видатки з державного бюджету, то мають бути гроші. Е, вертаючись до початку нашої розмови, коли ми з вами говорили про ситуацію з бюджетом, е, отих дев'яносто п'ять мільярдів гривень, що ми зібрали е, в серпні місяці у вигляді податків і зборів, на війну ми витратили десь, е, витрачаємо щомісяця порядку ста - ста десяти мільярдів. По е, вимогах нашої фінансової допомоги, яку ми отримаємо від наших партнерів, жодної копійки цієї фінансової допомоги не може піти на фінансування війни. Тобто ми фінансуємо війну виключно за рахунок податків і зборів і тих коштів, що додруковує Національний банк України. Національний банк України з початку війни вже надрукував триста мільярдів гривень, які вкинув в обіг через воєнні облігації, які він викупляє у Міністерства фінансів. Тобто, коли ми з вами говоримо про грантову підтримку малого і середнього бізнесу, треба розуміти, що е, гроші, які виділяються на ті речі, вони, по-перше, мають бути в бюджеті, а по-друге, мають бути знайдені джерела, е, власне, за рахунок яких ті гроші будуть виділятися. Це гранти або це кошти, що надає Національний банк України через воєнні облігації. Це один момент. Другий. Бізнес, який починає, який бере грант, він створює якісь товари або послуги, правда? І він ці товари і послуги пропонує на ринку. Так от, найважливіше питання, яке сьогодні є, для того, щоб цей бізнес нормально розвивався і цей мікрогрант був позитивним, необхідно, щоб був внутрішній попит. Цей внутрішній попит, про який ми зараз з вами говоримо, він виникає за рахунок доходів громадян. Тобто, коли е, ми обговорюємо питання е, успішності бізнесу, то маємо розуміти, що без внутрішнього ринку, без доходів людей, без е, отримання коштів для е, того, щоб ви потім в результаті могли їх десь витратити, жоден малий і середній бізнес розвиватися не буде. Тобто для держави є два виклики. З одного боку, надати можливість, е, скажімо, бізнесу через грантову допомогу створити товари та послуги, а з другого боку, через індексацію заробітних плат, через е, допомогу і створення додаткових коштів для тих, хто сидить на соціальній допомозі, через інші механізми наповнити грошами споживчий ринок, дати можливість створити оцей попит, який потім реалізується в покупці тих товарів і послуг, які, власне, започатковані через грантову допомогу, про яку ми зараз з вами говорили. Тобто ситуація є значно складніша і вона не вирішується одномоментно. Тобто, безперечно, це все добре, але я думаю, що оця єРобота і оті основні речі, про які зараз ви, ви говорили, це, напевно, припаде більше на двадцять третій рік, тому що, власне, зараз активно обговорюється бюджет на двадцять третій рік, і треба розуміти, що, е, власне, до п'ятнадцятого вересня, у відповідності до бюджетного кодексу, у Верховну Раду має бути поданий проект бюджету, який буде активно обговорюватися, і там, е, власне, там дуже багато програм порізано, тому що, е, ну, рахуйте, там дефіцит бюджету буде порядку тридцяти мільярдів доларів. Ну, от рахуйте, ну, це надзвичайно великі кошти.
Ну, ви знаєте, пане Олеже, і українці так само будуть відслідковувати, орієнтуватися, в якій сфері, ну, скажімо так, простими словами, будуть більше платити, на що орієнтуватися, тому що під час війни багато українців, вони навіть змінювали професію, змінювали свій фах. На вашу думку і оцінку, які професії будуть найбільш затребувані, і, а які навпаки в занепаді?
Ви знаєте, дивіться, ну, е, це не тільки в Україні, це ж і Європа сьогодні активно потребує кваліфікованої е, праці, але праці робітничих професій, е, праці е, людей, які, е, власне, мають забезпечити створення матеріальних цінностей. Тобто мова йде, дивіться, от що на сьогоднішній момент, до речі, це не тільки в Європейському Союзі, це і в Україні, е, сільськогосподарська діяльність, е, робота водієм вантажівки великої, е, робота на промисловому підприємстві, е, кваліфікована робота е, айтішника, Тобто оті спеціальності, вони як і в Європі на сьогоднішній момент, так і в Україні є надзвичайно очікувані, і е, для них завжди буде потреба. Тобто люба людина з високим рівнем підготовки, я думаю, що обов'язково знайде своє примінення. Я вже не говорю про надзвичайно великі виклики, які сьогодні, наприклад, мають медики, тому що, е, ну, давайте будемо відверті, пандемія ж не закінчилась. Ми просто про неї через надзвичайно великі потрясіння е, забули. Але ж весь світ сьогодні і далі говорить про те, що іде чергова хвиля пандемії, з'являються нові епідемії, з'являються нові виклики для медичних працівників. І на сьогоднішній момент їх робота є надзвичайно очікувана не тільки в Україні, але й за кордоном. До речі, оцей маленький момент з роботою за кордоном. Пам'ятаєте, минулий рік українці з-за кордону перевели в Україну тринадцять з половиною мільярдів доларів.
Угу. Так.
За перше півріччя менше перевели, але перевели, слухайте, шість мільярдів доларів по оцінках Національного банку України, незважаючи на війну, незважаючи на кількість біженців, в Україну було переведено шість мільярдів доларів. І це також є достатньо потужним джерелом формування внутрішнього ринку. І то, що на сьогоднішній момент дуже багато українців виїхали і працюють за кордоном, це, безперечно, сильно звужує можливості української економіки до швидкого відновлення, тому що, ну, хтось має працювати в Україні, але з другого боку це дає додаткові грошові кошти, які приходять в Україну від наших заробітчан. І тут честь їм і хвала з тієї точки зору, тому що е, в незалежності, де ви будете працювати, якщо результати вашої праці приходять в Україну, вони дають можливість Україні відновлюватися, тому що ті гроші Україні надзвичайно потрібні.
Пане Олеже, і з огляду на те, що більшість безробітних все ж таки з вищою освітою, ем, за вашою оцінкою, чи вистачає відповідних пропозицій? Тому що розповім вам невеличку історію мого знайомого, який прийшов на співбесіду, і коли його запитали, чи в нього вища освіта, він сказав так. А яку е, ви бажаєте заробітну плату? Він назвав там енну кількість е, тисяч гривень, на що йому відповіли зате чесно, про те, що їм вигідніше взяти людину навіть без вищої освіти, витратити певну кількість грошей на навчання цієї людини, а потім лише платити меншу суму зарплатні.
Ну, дивіться, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що далеко не всі люди працюють по тій спеціальності, яку вони отримали в результаті отримання диплому на виші.
Тобто в нас достатньо почасті випадки, коли людина закінчує, закінчує вищий учбовий заклад, а потім йде працювати в ту сферу діяльності, яка не має до його диплому жодного відношення. На жаль, це правда. Держава витрачає гроші, батьки витрачають гроші, якщо ми говоримо про платне навчання. А в результаті людина жодним чином не реалізує себе як спеціаліста в цьому напрямку. І це говорить і про рівень української вищої освіти до деякої міри. Я не говорю про всі вищі учбові заклади, але принаймні є такі, які не дають належного рівня. Це питання достатньо серйозне, і, на жаль, ми маємо достатньо почасті випадки, коли люди працюють не по спеціальності. Е, так, мені можуть сказати, що от, якщо немає пропозицій по спеціальності, то, безперечно, людина е, в потребі знайти якусь роботу піде на будь-яку. Так от, е, вище, вища освіта на сьогоднішній момент не є гарантією отримання роботи по спеціальності, на жаль. Тому той випадок, про який ви сказали, це нерідкий, це нерідкий приклад. Це достатньо почасті випадки, тому що я раз говорю, найбільший рівень попиту на сьогоднішній момент є на робітничі спеціальності. І люди, які отримують е, професійні знання, пов'язані із робітничими спеціальностями, мають дуже високий шанс на працевлаштування, власне, по е, тій е, сфері діяльності, яку, по якій вони вчилися.
Пане Олеже, останнє запитання до вас, зважаючи на те, що в Україні, можливо, буде все ж таки обмежена кількість пропозицій, як ви вважаєте, коли Україна переможе, наші кордони не відкриються, наскільки великим буде відтік робочої сили з України і яким чином це може повпливати на економіку, зважаючи на те, що ви зазначили, що все ж таки і перекази до України, вони продовжують надходити?
Ой, ви знаєте, ви задали дуже складне запитання, надзвичайно. Е, все залежить від того, як швидко і за які кошти почнеться відновлення економіки України. Людина завжди пристосовується і завжди спрямовує свою діяльність туди, де вона отримує гідну заробітну платню за ту працю, яку вона робить. Е, відновлення української економіки буде потребувати достатньо багато робочих рук і буде потребувати багато грошей. Якщо ми швидко побачимо запровадження в Україні плану Маршалла, якщо сюди прийдуть західні гроші, разом із е, технологіями і ноу-хау західними, західних компаній, а я думаю, що це буде обов'язково, тут будуть створені робочі місця, які е, дадуть можливість не тільки українцям знайти себе, але і е, дадуть можливість тим людям, що виїхали в якості біженців, швидко повернутися і знайти роботу. Тобто треба розуміти, що е, міграція робочої сили напряму залежить від того, наскільки тут, в тій країні, де ми з вами живемо, можна знайти гідну роботу. Якщо робота буде знайдена швидко і будуть створені відповідні робочі місця, я думаю, що міграційні процеси якраз підуть в Україну. Тим більше треба розуміти, що ми ж з вами зразу після перемоги будемо мати феномен воз'єднання сімей. Ми ж розуміємо з вами, що достатньо багата кількість жінок і дітей виїхали за кордон, чоловіки лишилися в Україні. І от де будуть робочі місця, де буде гідна оплата праці, в тому місці і буде воз'єднання сімей. І це є надзвичайно великий виклик для української влади, тому що після закінчення війни ми можемо отримати другу хвилю міграції, міграції воз'єднання сімей. Тому, як тільки війна закінчиться і ми побачимо, що Україна перемогла, надзвичайно важливим буде швидко об'явити програму відновлення України і залучити сюди кошти для проведення цих робіт. Тоді воз'єднання сімей відбудеться в Україні, і українці повернуться в ту країну, власне, яка є їх батьківщиною.
Пане Олеже, щиро дякую вам за розмову. Було приємно вас бачити і почути вашу фахову думку. До наступних зустрічей. Ну а нашим глядачам нагадаю про те, що роботу знаходить той, хто її шукає. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайку і написати питання нашим гостям. Ви дивилися знай ua, будьте разом з нами. До наступної зустрічі.